Дмитро Кремінь «Над лиманом». Сонячний дім твій за синім туманом, там над лиманом, де ранок мов скло. Що то вже біле чаїне крило, але біліші паруси над лиманом. Давній мій друже, ти тільки пожди, так величально приходять до тебе птиці й риби, зорі й стебла, краплі води, краплі роси. Світ не вистава в дні щастя й біди, я не купись на фальшиві міраклі, я тобі світ откриваю до краплі, краплі роси, краплі води. Може, це все невеликий прогрес? Ранковий горніст розлучився із горном, із солов'їним нелюдським горлом я в світові увіходжу в оркестр. Ген чумаки в небесах угорі розсипали сіль і їдуть без ляку. І досі та сіль із чумацького шляху краплі моєї малої зорі. Мамо, природо, ти нас прости, доки візьмеш у проматірне лоно, бо й перед нами море солоне, в краплі води, в краплі роси. Час не рахунок веде до межі, час не спокусить солодким обманом. Дім над лиманом стає за туманом на очайдушне світання душі. Там над лиманом гучать голоси. Ти принеси мені, чаєчко, птаху, дрібку зорі із чумацького шляху, в краплі води, в краплі роси.